Очікувати факту підтвердження від Державної міграційної служби того, що Сарієв змінив прізвище, і він змінив це законне прізвище. А сторона захисту е, отримала ознаки того і отримала сигнал того, що Сарієв, мабуть, е, все-таки порушує закон. Чому, чому він змінює прізвище? Це людина, яка жодного дня в своєму житті не працювала офіційно на роботі. Я вважаю, що він е, штатний провокатор Служби безпеки України, він контрабандист, і я вважаю, що, ймовірно, є якісь ознаки того, для того, щоб сторони захисту поцікавитись в інших державах, чи дійсно він не порушував десь закон. Для чого він змінив прізвище? Мабуть, він приховує якісь факти своєї біографії, які сталися з ним з попереднім прізвищем. Тому ми займатимемося тим, щоб перевіряти його е, причетність до цих моментів. І вже у нас є перші сигнали того, що, які підтверджують нашу позицію, що Сарієв – це провокатор разом з Службою безпеки України і з прокурорами, що вони спровокували цей злочин стосовно Штанька в свій час, що підприємство, від якого, від чийого імені він е, представлявся і казав, що він його довірена особа, жодним чином не знає про цю особу, ніяких стосунків з ним не мала. І якщо би суддя запитав про це у них, то вони б йому відповіли. І, скажімо, така відповідь була би крапкою в цьому процесі і чітко би зафіксувала, що і Служба безпеки України під контролем прокуратури, і разом з Сарієвим контрабандистом просто сфальшувала злочин проти звичайних людей, проти тих, хто боровся з свавіллям і корупцією Єрмака. Це був Штанько Дмитро. І таким чином цей процес, який триває вже п'ять років, фактично, почався процес з двадцятого року, коли Штанька ще притягнули до відповідальності, мене притягнули в двадцять четвертому році до відповідальності по цьому ж процесу. Ось бачите, як на пустому місці, на фальшованих матеріалах наша правоохоронна система і судова система може створювати враження якоїсь е, причетності особи до якогось злочину. Тому ми будемо продовжувати в цьому напрямку, і я вважаю, що ми е, маленькими кроками, але ми рухаємося до перемоги, і суддя це вже бачить, відчуває і розуміє, що Сарієв – це не та особа, на чиїх словах можна будувати звинувачення або підозри якісь і так далі.
Дякую вам.
Дякую вам за підтримку, тому що
Свободу захиснику України! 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 Свободу захиснику України!